П'ятий ювілейний всеукраїнський конкурс дитячих художніх робіт «Портрет моєї матусі» відбувся у Хмельницькому. Змагалися онлайн у двох номінаціях – графіка та живопис у трьох вікових категоріях. Трирічна Єлизавета – наймолодша учасниця. Портрет матусі, каже дівчинка, писала п'ять днів.
Це мама. У неї очі зелені, а волосся чорне, красиво.
Матуся Єви навчає мистецтву доньку та інших дітей в підготовчому класі. Каже, у сімейному архіві вже десятки робіт Єлизавети.
Портрет матусі – це така особлива тема. Звичайно, як кожна мама дуже втішилася побаченому результату. Це дуже як такі позитивні емоції, радісні відчуття побачити себе зі сторони, як дитина тебе бачить. З зеленими очима, на улюбленому зеленому фоні, бо її колір дуже, вона полюбляє зелений. Ось вона так мене побачила з такою зачіскою.
Конкурс, заснований за підтримки управління культури і туризму в дві тисячі сімнадцятому році, організовує школа мистецтв «Райдуга». Цьогоріч вперше онлайн подали свої роботи юні художники-українці з польського міста Познань.
В конкурсі прийняли участь триста п'ятдесят п'ять дітей зі всіх куточків нашої України, з десяти областей. Журі визначило тридцять сім переможців.
Журі вперше оцінювало роботи дистанційно, за тематикою і художнім виконанням, не знаючи, хто є автором.
Раз на два роки цей конкурс відбувається. Ну, минулий раз було набагато більше робіт, але конкурс цікавий. Оцінювали якість роботи діточок. Були графічні роботи олівцем і кольорові. Фарби акварель, гуаш.
У «Райдузі» презентували виставку робіт переможців з Хмельницького. Їм вручили дипломи, а також подарунки – фарби, олівці, полотна. дванадцятирічні двійнята Анастасія і Єлизавета сьомий рік навчаються в Хмельницькій художній школі в класі Наталії Єрьоменко.
Я намалювала про мамину підтримку, що вона завжди буде з тобою поруч, завжди підтримує в скрутний час. Я намалювала ма- е, ра- мене разом з мамою, і я хотіла відобразити мамину підтримку. Добра, лагідна, щедра, гарна.
На думку Леоніда Шерстенюка, ідеєю для наступного конкурсу до Дня матері може стати портрет матусі та дитини. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.